Усі наші негативні вчинки та думки дуже сильно впливають на якість нашого життя. Чому саме так? Зараз розповім. Причинно-наслідковий закон називається кармою. Вірити в карму чи ні – це справа кожного. Але перш ніж зробити вибір за або проти, давайте розберемо, що ж взагалі таке карма. Говорячи простими словами, карма – це причинно-наслідковий зв'язок між нашими діями, рішеннями та їх результатом. Дослівно, карма перекладається як дія. Таким чином, карма зазвичай прирівнюється до ньютоновського закону. Ось усі вивчались у школі та пам'ятають, про що мова. Про дію та протидію. Всяка окрема дія з необхідністю породжує протидію. Принцип роботи карми полягає в тому, що ось що посіяв, те й пожнеш, що заслужив, те й і отримаєш. Якою мірою міряєте, такою вам і відмірять. Ось це головне, що треба зрозуміти. У цьому відео я не вдаватимусь до подробиць енергоінформаційного поля людини, з чого воно складається, де знаходяться кармічні структури. Це вже для більш присвячених, для тих, кому цікава ця тема. Але зараз нам просто потрібно зрозуміти, що впливає на нашу карму. Так от, наші вчинки, дії, почуття, емоції, навіть душевний посил впливає на нашу карму. Карма сама по собі не буває ні хороша, ні погана, вона нейтральна. Однак людина сама може поліпшити або погіршити свою карму. Якщо ви радієте чужому горю, ось кажете, так йому й треба, робите щось погане іншим людям, і це якраз і буде погіршення вашої особистої карми. Бо життя, воно як ваша подружка, воно обов'язково дасть ту подію, на яку ви радієте. Ви раді, що у людини проблеми, труднощі, отже, вам це подобається, значить, вам це теж треба. І це все притягує в ваше життя такі ж події. Подумайте про це. Якщо ви радієте від душі, коли у людини все добре і все виходить, то такі ж події притягуються у ваше життя. І у вас все добре, і все складається. Карма вважається універсальним законом, і як би там не було, з нею необхідно рахуватись, навіть доводиться рахуватись. Ось просто так у житті нічого не відбувається.
Кожна людина має свою особисту карму. Це те негативне, що він приніс з минулих життів і не пропрацював. І, можливо, зараз робить так саме. Особисту карму ми можемо побачити в кармічному хвості, який розраховується для кожної людини індивідуально з її дати народження. У ньому якраз і криються усі питання, і можна знайти причини невдач у різних сферах життя людини. Це те, що заважає людині отримати бажане. Дуже-дуже коротко для прикладу розглянемо кармічний хвіст 5, 15, 20. Отже, про що нам розповість цей хвостик? Тут є дві енергії гордині 5 та 15, та енергія, пов'язана з родом. Давайте подивимось, що ж могло бути як досвід минулих життів у людини і від чого людина зараз може страждати у цьому житті. Минулого життя така людина могла бути тираном по відношенню до інших людей, близьких, егоїстом. Дуже важливо, щоб усе було так, як хоче вона. Постійно повчала всіх. Я найкраще знаю, як треба. Постійно контролювала та сварилася зі своїми родичами, батьками, могла взагалі не спілкуватися. Тому людина з таким кармічним хвостом може і зараз діяти за закладеним негативним сценарієм і як наслідок погані стосунки з близькими, рідними, постійні сварки, конфлікти, не вміє будувати здорові стосунки, проблеми в сім'ї та на роботі і як наслідок проблеми з грошима. А людина навіть не розуміє, чому в нього все погано. Як виправити людині цей хвіст? Важливо навчитись поважати родичів та людей взагалі, прислухатись до думки оточуючих, не маніпулювати людьми, налагодити зв'язок зі своїм родом, допомагати родичам, зрозуміти, що родина – це його сила. Якщо людина починає працювати над собою, у неї вирівнюються всі сфери. Важливо розуміти саме над чим треба працювати. І у кожного з нас з вами є свій кармічний хвіст, і його обов'язково треба пропрацьовувати, бо він дуже-дуже заважає нам жити у цьому житті. Знаючи свою дату народження та маючи свою особисту матрицю долі, ми можемо опрацьовувати всі енергії кармічного хвоста та вивести їх у плюс, тим самим покращити якість свого життя. Кому була цікава ця тема, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть у коментарях та в особисті. Але вирішувати вам, вірити в карму або ні.